Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо з приводу, що таке енергетичні зв'язки між людьми, що таке енергетичні зв'язки у стосунках, наприклад, да? Або з колишніми, наприклад. Дивіться, коли ми в будь-які стосунки заходимо, це в дружні стосунки, чи там, наприклад, стосунки мами і дітей, все, все там, де ми маємо стосунки, є енергетичний зв'язок. Це такі енергетичні лінії, які йдуть від однієї людини до іншої людини. І насправді цих зв'язків у нас багато. І от коли ми, особливо у стосунках з партнерами, з коханими, да, розходимося, розводимося, на фізичному рівні ми знаходимося уже в інших містах, в інших сім'ях, на енергетичному все ще ці зв'язки є. У когось вони менші, у когось більше, але цей зв'язок тримається ще близько семи-дев'яти років. І по цьому зв'язку найчастіше жінка, саме жінка, віддає більше енергії. Буває, що і чоловік віддає більше, тут в залежності, який, в які стосунки були між ними. А, але е, найбільше це ми, жінки, всім своїм колишнім, скільки в кого є, віддаємо на постійній основі кожну хвилину кожного дня поступово свою енергію і свою силу. Тому я створила курс «Вільна» для того, щоб обірвати енергетичні зв'язки з людьми, з якими ви вже не в стосунках на фізичному рівні, з якими ви вже не поряд і не збираєтеся будувати ніякі стосунки надалі і будувати ваше майбутнє разом. Пишіть слово «вільна», щоб дізнатися деталі.